Гроші за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. В Україні діє програма надання компенсації роботодавцям. На Вінниччині вже покращено умови для 125 працівників, а сума відшкодувань становить близько 9 мільйонів гривень. Аби скористатися програмою, працедавець має подати заявку в "Дії" або ж у паперовому вигляді в центрах зайнятості. Усі деталі в сюжеті Юлії Корчевської.
У приміщенні швацької компанії з виробництва спецодягу кипить робота. Працівниці невпинно відшивають замовлення для одного з релокованих на Вінниччину підприємств.
Досить молоде підприємство. Разом з командою відшиваємо робочий одяг для різних сфер бізнесу. Це сільське господарство, це дорожньо-будівельні компанії, це АЗС-компанії, це навіть ресторанний бізнес, в залежності від потреб замовника. Ми брендуємо речі, відшиваємо комбінезони, костюми, куртки, жилети за запитом. Був би запит.
У підпорядкуванні Олени Матвійчук шестеро кравчинь. Хоча своїх працівниць вона вважає радше родиною, а не підлеглими. Пані Оксана потрапила до компанії через центр зайнятості. Раніше жінка була конструктором. Хвороба обмежила можливість працювати постійно стоячи.
Я маю другу групу інвалідності із-за ендопротезування обох колінних суглобів.
Нині її місце обладнане відповідно до потреб. Має зручну швацьку машинку з ергономічною, тобто легкою педаллю і комфортне крісло.
Для меншого навантаження моїх колінних суглобів, для зручності постановки плечового пояса, щоб не нагружати хребет і плечовий пояс.
За таке облаштування робочої зони для людей з інвалідністю роботодавцям передбачена державна компенсація.
Програма досить проста. Ти подаєш заяву, оформлюєш всі дані, надаєш інформацію, що саме ти хочеш облаштувати, як, чи то буде місце, чи то буде станок певний, який допоможе працівнику працювати. І далі процедура займає майже тиждень, і ми отримали компенсацію.
Компанія отримала майже 80 тисяч гривень. Для тих, хто має першу групу інвалідності, сума відшкодування більша – близько 120 тисяч.
То це можуть бути спеціальне комп'ютерне забезпечення, спеціалізовані меблі, пандуси чи підйомники, слухові апарати і таке інше. Загалом з початку дії програми 125 таких робочих місць на Вінниччині було облаштовано. Сума компенсації склала близько 9 мільйонів гривень.
Програма діє і для ветеранів, які інтегруються у цивільне життя та прагнуть повернутися до роботи. Звернутися із заявою про відшкодування витрат працедавці повинні не пізніше, ніж через півроку з моменту поновлення на посаді.
Заявку можна подати або в паперовому виді в будь-якому нашому відділенні, або в порталі «Дія». Розгляд проходить протягом 10 днів, протягом ще 5 днів проходить виплата.
За допомогою державних органів ми маємо можливість розвиватися і далі і працевлаштовувати працівників з інвалідністю. Моя працівниця прекрасна людина в колективі, майстриня, яка може виготовляти, лише трішечки покращити її умови, і далі працюємо.
Торік на Вінниччині працевлаштовані понад 400, а від початку цього року вже 92 людини з інвалідністю. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.